Заходить до нас потенційна клієнтка в офіс пращура і розпитує, що як досліджується, що по чому, і така: все добре, я до вас прийду через 2 тижні і замовлю дослідження родоводу. Бо сьогодні несприятливий день з точки зору астрології, здається, вона сказала, а через 2 тижні буде ідеальний день для починання великих справ. От я через 2 тижні прийду і замовлю вам дослідження. Я досить скептично ставлюсь до всяких таких забобонів, думаю, ну, певно, жінка й не прийде собі. Але ні, проходить 2 тижні, вона чітко приходить, оплачує наші послуги, ми запускаємо дослідження родоводу. І от сьогодні я їй скидав звіт перший, і ми опрацювали 6 документів, і в жодному з документів не знайшли двох прізвищ, які досліджуємо. Прямо пусто, нульовий звіт, ну, 6 документів опрацьовано і жодної знахідки. Це говорить про те, що ми шукаємо не в правильному населеному пункті. Але прикол в тому, що населений пункт я вивірив по документах, які надала жінка. Тобто в документах її бабусі вказаний саме цей населений пункт. Це не придуманий, знаєте, як буває, люди кажуть з голови, просто, ну, по згадках, а цей населений вказаний саме в документах. Але реально в цьому населеному немає її рідних. То або бабуся збрехала про місце свого народження, ну, з тих чи інших причин, або не знала, або переплутала, або приховувала, всяке могло бути. Або ж ще таке може бути, що сама бабуся народжена в цьому населеному пункті, але вона 1911 року, а метрички за 911 рік немає. Ми взяли документи, які трішки глибше від 911-го, і там немає ні прізвища її батька, ні прізвища її матері. Відповідно, пусто. І якщо це найгірша ситуація, вона таки народилася в цьому населеному в 911 році, то у всіх документах вона буде числитись. Факту народження її знайти не можемо, сусідніх документів немає, і відповідно з'ясувати, звідки приїхала родина в цей населений пункт, неможливо. А глибше ми вже перевірили, родини ні батька, ні матері немає в цьому населеному пункті. Тому астрологія не допомогла, поки що йде важко. Я ось зараз виставив другий рахунок на продовження дослідження. Спробуємо працювати ще книги ДРАЦ 20-х, 30-х років таким великим скопом. Можливо, там будуть якісь зачіпки по цих прізвищах і, можливо, буде вказано, а звідки ж ця родина прийшла сюди.